Усім привіт, друзі! Наступний пасажир до нас приїхав Dacia Logan 1.6. Народний двигун, народний автомобіль. Приїхав він до нас на капіталочку. А капіталочка із-за чого? Бо у нас тут хтось не своєчасно міняв ремінь ГРМ. І от тут така пісня у нас. Трохи загнуло клапана. І загнуло, причому всьому, що всі вісім, що впуск, що випуск. Ось така краса. Видно вам чотенько, дивіться. Тарарам. Факамака. Капіталочка. Ось так воно все виглядає у нас. Жовте в відкладеннях. Все під заміну буде. Тест на герметичність. Ну, як вичистимо, подивимось, вроді візуально тріщин немає, признаків негерметичності системи охолодження не видно. Подивимось, можливо, будемо робити, можливо, ні. Ось такий пасажир. Запускаємо. Ніше, я думаю, да, друзі, дивіться. Тарарарам. Один в ліс, другий на село. Лесенка дурачок. Втулочки, в принципі, можемо залишити. Явного дефекта по втулок немає, люфт мінімальний. В общем, Dacia Logan на стенді, перевірка герметичності, тиск 3,8, температура 70, по площині у нас все чудово, ні одної бульбашки. Красота. Крутим. По колектору. Красота, герметично. По распредвалу постели. По втулкам красота. Все чудово, крутим. І тут у нас також все чудово. Головка герметична. Запускаємо. Dacia Logan наша пройшла всі механічні обробки і готова до зборки. Тест на герметичність успішно пройшла. Сідло прирізали. Така красота у нас. Також ГБЦ пройшла хімічну миєчку, чистесенька, як новенька. Просто пам'ятаєте, яка була чорна чумаза. Далі обновляємо комплект клапанів нові. Ну і деталі всі відмиті. Новенькі сальники. Ну ось і все. ГБЦ наша відкапіталена і готова до встановлення. Тест на герметичність, правка фаски сідла, комплект клапанів, сальники, мойка. Також відрегулювали клапана і до комплекту відправляємо прокладку ГБЦ, виробник Victor Reinz, прокладка клапаної кришки і прокладка колектора. Відправляємо. Ось такий маємо стан. Просто нова головочка. Обалденно. Без тріщин, без дефектів, без корозії. Просто супер.